Вітаю всіх на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. І сьогодні піде розмова про фідер Aqualite XH в довжині 3,90 з тестом 180 грамів. Я його, в принципі, вже потестив і буду продовжувати його тестити і розповідати свої враження про цей фідер. Після декількох рибалок в мене вже є деякі до нього, я би так сказав, зауваження, плюси та мінуси. Про це я, можливо, розповім сьогодні, а можливо, розповім на самій риболовлі. Тому сьогодні піде огляд саме цього вудлища, з чого воно складено, що в ньому присутньо та з яких матеріалів він зібраний. Тому, друзі, дивіться далі, я розповім, що це за чудове вудлище. І так, хотів сказати, що дане вудлище йде в модельному ряді від 3,30 до 4,20. Дане вудлище в мене довжиною 3,90 з тестом 180 грамів, і це є Extra Heavy Feeder. Чому Extra Heavy? Бо можна ловити на дуже великі ваги. 180 грамів, як заявляє сам виробник. І з чого складається наше вудлище? Це три основні частини вудлища, дві довгі, одна трішечки коротка, куди вставляється квівер типи, так, наші, як кажуть, вершинки. Присутньо всього дві вершинки, вони, на жаль, не помічаються якимось там буквами, цифрами, на них нічого не написано, лише вони різного кольору. Тому зараз я його зберу і покажу вам, як зрозуміти, яка вершинка більш-менш тверда, а яка м'якіша, як оприділити.
І так, для того, щоб оприділити м'якість вершинки або жорсткість, є такий невеличкий лайфхак. Я достатньо багато разів розповідав це відео, але сьогодні я ще наглядно це покажу. Нема ніяких позначок і ви не знаєте, яка вершинка є тверда, яка м'яка. Тому складаємо їх один біля одного, беремо за кінчик наших квівертипів і тримаємо. Бачите, одна провисає, ця м'ягенька, а ця ось така рівно майже, це тверда. Так можна виміряти навіть всі квівертипи, які у вас є, да, вершинки ваших фідерів, взяти їх до руки і побачити, де м'які, де тверді. І, в принципі, оприділити, на яку водойму ви будете їх використовувати. Там вам потрібно м'які або тверді. Ось такий невеличкий лайфхак для вас. І так, який карбон тут присутній? Тут високомодульний карбон HMC+, який використовує Daiwa на таких вудлищах, як Aqualite, а ще присутнє на ензонах. Це достатньо міцний, я би сказав, гарний карбон. Це не дешевий супер, але і не супер-супер дорогий. Це, я би так сказав, більш до такого преміум сегменту цей карбон, який використовують. Скажу відверто, що максимальною вагою, якою я використовував це вудлище, це був годівничка 100 грамів плюс прикормка. Тому, мабуть, там 120-115 грамів я кидав на дистанцію 60 метрів. Далі я не кидав, мені не було такої потреби, тому зараз відповісти на питання, як можна далеко кидати і якою максимальною вагою, я, на жаль, з свого опиту тих рибалок, які я маю, в мене поки що такий. 100 грамів годівничка плюс прикормка. Це плюс 115-120 грамів. Комфортно мені було ловити десь грамів 80, я би так сказав. Тобто така комфортна, вона прогружається, її гарно закидувати, дистанція 55-60 метрів. Я не відчував, що воно там тріскається, лопається або перенавантаження йде на бланк. Тому для мене, в принципі, да, при ловлі на сильній течії я використовую максимум це 100 грамів. Все, що вище, мені, чесно кажучи, не дуже до вподоби тягати кирпичі з води, тому і такий в мене опит. Я краще поїду на інше місце і буду ловити там 60-70 грамів, не буду втомлюватись. Ну, а якщо вже стає така річ, що ти приїхав на сильну течію, то 100 грамів я шукаю таку ділянку, де є якась лагунка або Само русло не б'є в берег, а переходжу на іншу сторону. Ну, мені не подобається. Тому відповісти ще раз на питання максимальну нагрузку, яку можна дати, і буде воно витримувати 180 грамів, я не відповім. У мене, по-перше, нема годівничок, по-друге, я не хочу себе так сильно <laughs> навантажити цього. Раді експеримента, звичайно, це можна зробити, але для риболовлі, мабуть, ні. Тому я би рекомендував тим рибалкам, які хочуть придбати вудлище з великим тестом, максимально ловити там 110, ну максимум 120 грамів. Далі вже просто нема комфорту. От. 180 грамів, але по відчуттям, я думаю, що це максимум 150. Трішечки завищений напис тут, бо коли вже 110 кидаєш, то ти відчуваєш, що вудлище нагружається. Чим далі, тим вже міцніше. Далі, що хотілося сказати, дуже прикольна модель в тому плані, що тут зроблений такий slim blank. Він достатньо тоненький, він приємний. Це пробка комбінована з Євою. Єва лише тут на руку, да, і сама пробка. Не знаю, мені, чесно кажучи, сподобалось те, що це slim blank, це не такий товстенний коміль, який ти тримаєш, блін, ну, мені не подобається. Тут я хочу сказати, що достатньо приємний, кому як до вподоби. Далі, друзі, котушка. Як тримає котушку? Тут нижня гайка, яка закручує і тримає нашу котушку. Фурнітура тут представлена від Fuji. Ще є комбінація на початку так само Єва, да, де у нас катушкотримач, тут є ще вставка Єви. Тобто такий дизайн, в принципі, симпатичний. Далі. Всі кільця тут стоять на трьохлапкових тримачах. За що цього це і є heavy feeder, можна на нього ловити великими вагами, а так само використовувати, якщо потрібно, ще й флет. Вони йдуть до останнього майже коліна, тільки в третьому коліні останнє кільце йде на двохлапковий. Ну і, звичайно, квівертип йде на двохлапковий. Всі вони трьохлапкові. Значить, із таких нюансів, які хотілося б ще розповісти про цей фідер Aqualite. Значить, кількість кілець 13 з квівертипом. Якщо витягнути квівертип, то кілець буде 7 штук. Далі хотілося б сказати, що відстань від першого кільця до початку котушка тримача 70 см. Тобто можна використовувати бікпітовські котушки великого розміру для дальніх закидів, для більш таких супер дистанції, я би так сказав. Вхідне кільце тут 25 мм, тому проходить жилка достатньо гарно. Тобто відстань звідси до кільця 70 см, плюс велике перше вхідне кільце дозволяє нам використовувати, по-перше, великі котушки, по-друге, робити дальні закиди. Перше вхідне кільце має винос від бланка 55 мм. Якщо взяти бланк, да, і заміряти оцю відстань, вона є 55 мм. Не знаю, наскільки це важлива інформація, але деякі рибалки, які ловлять на флет, задавали мені питання. Я, чесно кажучи, ніколи таких відстанів не міряв, але тут відповідає на запитання, да, для того, щоб не було потім додаткових, я би так сказав, хочу розповісти максимально дати інформацію, щоб при виборі фідера у вас було максимально інформації. Далі вставки на кільцях є оксид титану. Не менш важлива інформація – це довжина самого комеля. Вона від початку, де починається катушкотримач, є 41 см. Кому це мало, комусь достатньо, кому велика. Тому інформація для вас, для тих, хто хоче дізнатися, яка довжина, то вона тут 41 см. І так, все тут штекерного з'єднання, тут присутній такий шпігот, він тут 95 міліметрів, але коли ви вставляєте перше коліно з другим, воно сідає на 75 мм. Тобто у вас тут залишається залишок, не треба його трамбувати на самий-самий, щоб закрити повністю цей шпігот і не зламати ваше вудлище. Тому воно сідає всього лиш на 7,5 см із 9,5, як воно тут присутньо. Діаметр цього шпигота – це 14 мм. Далі у нас є друге і третє коліно, і так само тут є вставка цього шпігота. Довжина тут 85 мм, але сідає він, друге коліно, на 65 мм. Тобто із 85 на 65 воно сідає. Діаметр тут 9 мм. Ще хотілося доповнити це комільну частину, да, яка товщина самого комеля на пробці, і вона тут 19 мм. Тобто, щоб ви розуміли хват для вашої руки, да, тут першу ми тримаємо за де у нас катушкотримач і котушка, а другу ми можемо тримати тут або тут, кому як найліпше робити. Але діаметр саме, де присутня пробка, у нас 19 мм. Перше коліно, перша ця частина, де є напис самого вудлища, і я так само тут заміряв, для того, щоб ви розуміли, бо це у нас є силова частина нашого вудлища, яка виконує силові моменти в риболовлі при закиді або при виважуванні. І тут діаметр 16 мм. І забув сказати, коли розповідав про котушкотримач, і ще, щоб ви розуміли, якщо ви будете використовувати велику котушку, може там для якусь коропову або бікпітову, або великого, в общем, розміру, щоб ви розуміли, що відстань, яка буде тримати вашу котушку, а саме лапки самої котушки, відстань на котушкотримаче від початку цього завіту, коли ви починаєте закручувати, да, він тримає, відстань тут 85 мм. Це так само важливо, якщо ви візьмете дуже велику котушку, ви її вставите, але вона не зможе закрутити і тримати, бо самі лапки самої котушки будуть дуже довгі. Тому так само, враховуючи котушку під даний бланк, можна виміряти і зрозуміти, буде підходити чи не підходити. Тож транспортна довжина вудлища всього 135 см і вага вудлища 290 грамів. Зараз я хочу поставити ще котушку і поставити декілька годівнич, показати вам при закиді, як воно себе веде. Я буду використовувати десь годівничку 85 грамів, 84, якщо я не помиляюся, і покажу вам на закиді, як відбувається закид самого вудлища, як воно прогружається. Ви це побачите і вже зробите свій вибір. Подобається вам вудлище, не подобається, і є бажання його придбати, чи дуже велике. <laughs> Ось таке. Добре. Я комплектую і показую, як я його прогружаю.
Отож, тест фідера Aqualite 3,90 з тестом 180 грамів я вважаю завершеним. Я розповів вам про всі технічні характеристики, із чого воно складене, що в ньому присутнє. Навіть покидав для вас, ви подивилися, як воно прогружається. Використовував я годівничку 100 грамів, ось подивіться. 100-грамову годівничку. Використовував я дистанцію 70 метрів і використовував котушку Endzone Distance 25 QD для того, щоб краще було рахувати. Вона вимотує метр за один оберт. Я порахував, в мене вийшло 70 метрів. Тому, друзі, якщо у вас залишилися питання по даному вудлищу або є якісь ще запитання, я з радістю вам на них відповім. А з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Фідер Фішинг. Всім пока!